Донбас Пікчерс представляє «Водяні війни». Режисер Душилін, сценарист Путін. Логлайн: від «Путін веди войска» до «Путін дай води» одне С В О.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит.
До вашої уваги марш сухості з тимчасово окупованого Донецька. Їх двадцять п'ять тисяч, і всі вони йдуть на Ростов.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел.
І так, отряди Путіна уже не ті.
Принесем кубанський борщ, да як сядем за стол та заспіваєм пісню. Тихо по морю човен пливе, колись любились.
Мене звати Дарина Біла, і сьогодні я розповім, що ж сталося з водою у Донецьку. Спойлер, її немає. Як зет-блогери уже просто не витримують цього свавілля.
Просто нету сил уже что-то делать. Просто нету сил.
І чи вже невдовзі ми станемо свідками величної битви двох королівств – ДНРи і ЛНРи? А поки підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і обов'язково поставте цьому відео вподобайку. А ми ж починаємо. У серпні місяць Душилін доповів Путіну про те, що води нет.
Я вам скажу, что самым сложным вопросом и серьезным вызовом для нас является, конечно же, вопрос водообеспечения. Вопрос для нас обострился после того, как противник устроил водную блокаду.
Мовчали вони насправді довго. Серйозні проблеми розпочалися ще в дві тисячі двадцять другому році. Тоді росіяни зруйнували канал Сіверський Донець-Донбас і освободили жителів від питної води з України. Натомість вирішили подарувати донечанам блакитну мрію із іржавих труб. Окупаційна влада перейшла на резервні водосховища.
Мы добирали до пятидесяти процентов, до половины от необходимого количества резервного водохранилища. Мы в прошлом году создали штаб по тепло- и водоснабжению, благодаря которому отопительный сезон прошли без серьезных аварий. А сейчас с июля месяца были вынуждены перевести на повышенный режим.
Але резервні – це означає, що води там однозначно не на три з половиною роки, а максимум на місяці. З десяти найбільших водойм регіону дев'ять з них значно обміліли. Ось, наприклад, Старокримське водосховище в дві тисячі двадцять першому році і зараз у дві тисячі двадцять п'ятому.
ка вэ ха столбы.
Далі окупанти вдалися до аналоговнєтних технологій, протягнули водогін з Ростовської області.
Забилось сердце водовода Ростов-на-Дону, Северский Донец, Донбасс. Это две нитки по двести километров каждая.
Але завдячуючи справжнім патріотам, зокрема заступнику міністра оборони Росії Тимуру Іванову, мільярди рублів на будівництві він просто... По водогону йде крапля води, Тимур тепер сидить у в'язниці, а в росЗМІ з'являються ось такі от заголовки. Але сталося щось дійсно непоправне. Через відсутність води ми втратили легендарний макіївський роднічок.
Ну вот и все.
Был родничок и нету родничка.
Три роки минуло від трагедії з макіївським роднічком. Шкода, що роднічок не дожив до річниці і засох. Пройшла епоха. Ми не забудемо і не пробачимо. Для вас поминальний салют з фекалій. <laughs> А поки починається страшне. Голодні чи водяні ігри. Як відбувається роздача води в Донецьку?
Еще одна партия воды приехала. Слава богу, дождались. Э, Ажиотаж был просто колоссальный. Не-не-не-не-не, давайте, давайте, чтобы всем хватило. По одной. По две. Нет, по две. Так по две не
Це нагадує совок, коли щоб щось отримати, треба відстояти чергу. Але врешті, коли отримуєш омріяне, радості немає меж. Неначе це якась самогонка, чесне слово. Оператор цього шедевру відео <laughs> Кирил Сіфіліс, наш улюблений. Він оперативно стежить за всією ситуацією в регіоні.
пятьдесят тысяч рублей. Это чек за бочку на пять тонн, которую завтра привезет манипулятор и вот сюда э, поставит. Возле знака «Вода непригодна для использования», и люди, которые, ну, как бы видите, э, спускались в родник, чтобы набрать, они будут это вот так тут, э, она будет стоять и э, спокойненько набирать.
До речі, про бочки. У Донецьку шастають зграї організованих водяних мародерів на іржавих водовозах. Будьте обережні. Вони нишпорять по дворах, мов круки в посуху, і безсоромно викачують воду з бочок, крадуть дорогоцінну вологу, неначе рідке золото. І знаєте, люди такого не витримують. Тепер вони ставлять замки на баки.
Пришлось сообразить такую схему, понимая, что она не слишком надежная, но это хоть какая-то мера защиты от этих водяных мародеров.
Але на цьому шайка не зупинилася. Беріть більше. Тепер донецьке Сомалі імені Гіві Копченого краде бочки сусідніх кварталів. Люблю таке. За результатами референдуму бочка від'єдналася від одного двору і приєдналася до іншого.
А они, знаешь, сидят на лавке такие, знаешь, и охраняют ее.
Бочка на месте. Все, можете воду привозить нам.
Найвеличніша подія в історії Д Н Р. Взяття бочки в сусідньому дворі. Крутіше тільки День води. Це щось на рівні з Днем Побєди. Хоча макіївський лабубу організацією заходу не задоволений.
Как бы я все понимаю, да, то, что у нас в республике такие трудности, но хотя бы в день воды сделайте, пожалуйста, хороший напор, чтобы можно было, да, там, запас какой-то набрать, там, искупаться нормально, потому что колонка просто не срабатывает от такого напора воды.
День воды, как он был от нас далек. День воды мы приближали, как могли.
З плюсів. Женюрику, зуби не треба чистити і митися, в принципі, теж. Для чого це взагалі потрібно бактерії? Але булочка переживає це важко, і їй тепер доводиться добувати воду з очей. Ви ж тепер розумієте, що через ці всі проблеми Женюрик навіть свою булку на побачення зводити не може.
Даже на свидание нормально не сходишь. Ни ноги побрить, ни Матильду сполоснуть нормально без воды нельзя. Вот так личная жизнь и страдает.
Не хвилюйтесь, з ким зустрінетесь, він чи вона буде теж непомитими. А що? Прийшла німитая Росія. Але романтик все ж у Женьки іноді буває, як же ж без дня води. І коли йде дощ, може навіть золотий, народ також торжествує. Не менш веселі будні в інших жителів псевдореспубліки.
Воруют у детей воду. Это э, канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор! Позор! Просто позор!
Ті самі діти просять подарить президента чудо.
Я верю, что вы мудрый и сильный. Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Дядя Вова, помогите нам.
Чесне слово, уточнила би, якого саме Вова. Ну, а поки інші граждані готові вбивати за воду. І так, це не клікбейт. Вони реально так кажуть.
Скоро война, дорогая, будет из-за воды. Из-за воды будут людей убивать.
Да война уже одиннадцать лет.
А ты говоришь.
Деякі ж вдаються до більш серйозних заходів. Анонимно, пожалуйста. Вчера я впервые сосала за воду. Старому деду лет за пятьдесят. После процесса он вынес мне бутылку с желтой водичкой. Говорил, что это хохлядский живчик. Оказалось, что моча. Помогите отпить ублюдка. Адрес: город Донецк. От вам і матушка земля. Белая березонька. Бо вже жовта. Це ж те саме довгоочікуване майбутнє, яке пророкував Захарченко в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Каким вы видите будущее Донецкой Народной Республики, к примеру, через десять лет? Спасибо.
Я думаю, что через десять лет мы все будем гордиться то, что мы живем в Донецкой Народной Республике. И этим будут гордиться наши дети и внуки. Это будет цветущая, процветающая, счастливая, улыбающаяся, прекрасное государство, которое мы с вами вместе должны построить.
Ну, все пішло не за планом, розумієте? Вода провела референдум і залишилась Україною. А якщо так і далі піде, то гражданської війни між жителями свободного Д Н Р не избежать. Або ще гірше – війна між ДНРи і ЛНРи. Отак от.
Показать, как у нас, а у вас по-другому. У вас как ведрами таскают.
Давай.
По-багатому.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
У нас у дворі колонка, а у вас, при всій повазі, якої насправді то немає, але хай цей дідок не вимахується. У бананової республіки ДНР ще є трошки бензину, на відміну від ЛНР.
Приезжали, блядь, ах ты, балды, балды, блядь, все, бензина нет. У меня слов нет. Как радостно в душе.
Тож я пропоную вигідну угоду розпочати активну торгівлю між королівствами, міняти воду на бензин і навпаки. Однак і тут можуть бути незаплановані складнощі.
Слушайте, ну уже что-то на грани фантастики. Вот Раздольная девятнадцать, ездила к подруге, набрала воды, постиралась. А в итоге что? Застряла в лифте, потому что нет света. Ну, ребят.
Так, ну, постиралась, покупалась. Це вже занадто. І взагалі, молода і динамічна республіка не може бути без світла і води. Ну, знову наплодили своїх фейків. Постанова.
Бездействие властей Д Н Р в решении проблемы водоснабжения, предательство интересов России и жителей Донбасса. Уважаемый Владимир Владимирович, Александр Иванович, обращаемся к вам как к последней надежде жителей Донбасса, исконно русской земли, которая доказала свою преданность России ценой крови и страданий. Сегодня мы сталкиваемся с вопиющей ситуацией, когда бездействие и возможная коррупция местных властей Д Н Р ставят под удар саму идею русского мира.
Маніпуляції, розхитування просто всієї ситуації. Саме так вважає депутат окупаційної влади Валерій Скороходов. Це все брехня та обман. От де справжня проблема, так це аварійні дерева. А ваша вода, ну, таке, на трієчку, не цікаво.
В этом заявлении все ложь. Вы мне покажите просто, э, да, фактуру скажите, я вам объясню. Вы знаете, было бы не обидно, если бы вопросы поднялись э, там, где действительно важно. Вот у меня вопрос, да, и к властям тоже, и к мэрам городов. Аварийные деревья.
Ба більше, цей єдинорос закликає слідчий комітет Росії боротися з людьми, які записали це звернення.
От меня, как от руководителя фракции «Единой России» в Народном Совете Донецкой Народной Республики, тоже обращение э, к Следственный комитет. Я прошу вас э, разобраться с данным заявлением, э, проверить все и дать эту полную оценку.
Правильно, всіх заарештувати. І що удумали? Це все агенти С Б У. Води їм захотілося. Заарештувати. Гойда. Перша претендентка – королева ДНР Андрієвська.
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
Ну, попросила води для республіки, а злі язики взяли її та обсміяли. Довелося виправдовуватися, що квіти їй подарували разом із водою, а просила вона, ну, між іншим, не для себе. От така б турботлива королева ДНР. Але пізно, дорогенька, пізно.
Следственным комитетом возбуждено уголовное дело в отношении жительницы Донецкой Народной Республики по факту совершения преступления, предусмотренного статьей двести семь точка два Уголовного кодекса Российской Федерации «Публичное распространение заведомо ложной информации». Подозреваемая распространила в сети интернет-видео с ложной информацией о проблемах с водой в Д Н Р.
С ней проведены следственные действия, в ходе допроса она признала вину в полном объеме.
Історія замовчує, чи дійсно це була королева Д Н Р, але в подальшому вона почала плутатися у своїх показаннях та виправдовуватися.
Одежды нет совсем у меня. Совсем нет одежды. А вода у меня есть. Если вы прислушаетесь, вы можете даже услышать, как стирает стиральная машинка.
Чесне слово, в мене на городі таке їло всю капусту. От такі от королеви. Насправді, жителям тимчасово окупованої Донеччини не варто хвилюватись. Вода все ж колись буде. Сам Душилін обіцяє.
Полностью будем обеспечены водой только после освобождения Славянска и восстановления, и восстановления канала Северский Донец.
Лапші на вуха навішав, а вони й щасливі. Хотіли свята і багатого життя, а отримали унітази без води. Або з водою, але з сюрпризом. Проте є і свої плюси. Кремлівський пропагандист Дмитрій Стешин ледь не втратив зір. І знаєте, що послугувало причиною цьому? Пау! Вода в Донецьку. У нього в рогівці знайшли амеб, які поїдають очі людини. Амеби-канібали виходить. Він мився водою, напевно, з макіївського родничка, і бойові амеби зробили свою справу. Замість того, щоб визнати антисанітарію, Стешин заявив, що винні ба**, які нібито залишили Донбас без води. Так, грань еволюції в Д Н Р – це водовози, але чи надовго їх вистачить, враховуючи всі ці битви, логістика, паливо, водяні мародери – все це веде до межі колапсу. Повернути воду в короткі терміни без України та завершення бойових дій не вийде. Інші ж варіанти вимагають роки часу і мільярди інвестицій. Страшно уявити, що там буде взимку. А ні, я знаю. Ватніки митимуться снігом та палитимуть опудала лідерів загніваючого Запада. І так, трошки аналогії. Це Донецьк тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, черга за водою. І Донецьк дві тисячі двадцять п'ятого року, також черга за водою. Від міста Троянд до пакетиків з фекаліями. Такі наслідки русского міра. Авдіївський кар'єр – це навіть не запасний варіант, бо води там десь лишилось відсотків тридцять, а прокладати труби безглуздо, бо надто затратно. У результаті мільйони людей живуть у реаліті-шоу «Вгадай, чи буде сьогодні вода з крану?» І головний приз – відро мутної рідини замість нормального життя. Право говорити по-російськи у жителів Донецька було завжди, а ось право відкласти відходи життєдіяльності в пакети з'явилося з приходом Росії. Це ж той самий руський мір у всій красі, без води, без світла, зате з пакетами замість туалетів. Саме про це мріяли ждуни, коли кликали русських освободітелей. І ось тепер мають свою велику цивілізацію.
і запахом. Та попри це, навіть серед усього цього мороку є ті, хто не зламався. Є люди, які чекають не на черговий гумконвой, а на повернення України. Саме їхня віра тримає Донбас у колі України, навіть попри окупацію. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. З вами ж була Дарина Біла. До зустрічі у наступному випуску. Побачимось!